Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на вівторок 31 січня. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині очікується сніг та небо перебуватиме у полоні хмар. Залишайтесь зі мною, щоб дізнатись про усі деталі погоднього настрою. На заході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний сніг закінчиться ще до світанку. Вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який ближче до вечора має припинитися. Вдень температура повітря сягатиме плюс 2 градуси, вночі близько мінус 1. На півночі регіону ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Нічний сніг закінчиться ще до настання ранку, але вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який продовжиться до приходу вечора. Температура повітря вдень сягатиме плюс 1 градус, уночі – мінус 2. На сході області майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Практично весь час йтиме сніг, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. Стовпчики термометрів фіксуватимуть 0 градусів вдень та мінус 3 градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хоум» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хоум» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном +38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні регіону похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. У першій половині дня очікується дрібний сніг, на зміну йому прийде дрібний дощ зі снігом, який до вечора закінчиться. Температура повітря вдень сягатиме 1 градус вище нуля, вночі – мінус 2.
У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім закінчитися. Температура повітря вдень 0 градусів, вночі позначка не опуститься нижче -3. У Вінниці сонце майже не визиратиме з-за хмар. Нічний сніг закінчиться ще до світанку. Вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який ближче до вечора має припинитися. Температура повітря вдень 1 градус з позначкою плюс. Вночі градус сягатиме -2. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.